Всім привіт! З вами, як завжди, Умка. Сьогодні ми поговоримо над світлинами гри в кальмара, які залишили Netflix. Не знаю, куди вставлю світлину, напевно, десь сюди. Гіхун чотириста п'ятдесят шість у наручниках. Чому? Хто це зробив? Якщо ми уважно подивимося, там є тінь. Напевно, мені вона дуже схожа на фронтмена. А також е, подивіться на обличчя Гіхуна. Явно це, явно це Інхо, або, або як він називає, фронтмен. Того, що він йому довіряв. І, напевно, він дуже злий на себе за те, що таке робив. Друга світлина, напевно, теж вставлю сюди. Не знаю, куди я вставлю. Ми бачимо гроб та багато ігроків. В гробі лежить триста дев'яносто. Це не точно, але є така інформація. Ви спитаєте, чому там лежить триста дев'яносто? Того, що вбили в кінці сезону і, напевно, його принесли, щоб налякати. Але саме цікаве, то що в ігрока сто двадцять перша цифра два. Чому таке може бути? Зараз поясню. В кінці сезону двісті сорок шість і сто двадцять були дуже близькими друзями. Але коли е, е, Гіхун устроїв бунт, е, то тоді двісті сорок шостому вистрілили. Е, і вони думають, що він, те, що він вмер. Напевно, вони взяли його костюм. Але я вам поясню, те, що він не вмер. А знаєте чого? Того, що, напевно, це охорона нуль одинадцять, того, що вона знає його історію, те, що його дочка дуже поганій ситуації. І дуже хвора, і лежить в лікарні. Спочатку вона хотіла, чи він хотів, хотіла вистрілити в серце, але вистрілив в ноги. Тоді він може вижити, але це не точно, того що його могли взяти в гроб. Але, напевно, все ж таки сто двадцята взяла його костюм, встигла. Ніхто не знає, вижив він чи ні. Це ми побачимо двадцять сьомого червня. Третя світлина. Ми бачимо охоронця нуль одинадцять на острові. І чому вона без маски і так далі. Багато хто каже, те, що вона збігла з бази для того, щоб спастись. У мене ж теорії зовсім другі. Перша моя теорія, вона пішла нагодувати до доньку двісті сорок шість, двісті сорок шостого. А друге, те, що пару серій або половина одної, або багато серій буде на острові. Але це ще не точно. Але саме головне те, що вона на острові і, і нема біля неї ні фронтмена, ні одного охоронця. Це дуже загадково.
Четверта світлина, моя найулюбленіша світлина. Фронтмен у віп-кімнаті. Я можу вам це легко пояснити. Знаєте, що пояснити? Для тих, хто питають, а чому в другому сезоні не було віпів? Вони ж мали бути. Зараз я все поясню. Другий і третій сезон знімали разом. І напевно, із-за того, що знімали разом, то тільки в третьому сезоні з'являться віпи. Так, це сто відсотків кімната віпі, віпів. Я не знаю, як правильно кажеться. Ну, все те, що я знаю, це, це те, що це кімната віпів. І в неї фронтмен. А можливо, він сам попався і е, це, ну, всі ми знаємо те, що якийсь там один з квадратів заміняв його, поки він був в грі. Можливо, він більш не дасть, не дасть фронтмену бути головним. І фронтмен вже сам попався. Ніхто не знає, ми все узнаємо зато. <laughs> Остання, п'ята світлина. Фронтмен дуже темна людина, але все одно в ньому є, в ньому є людинність. І ось зараз, напевно, він думає, те, що пре, цей предав Гіхуна. Або він думає, те, що зробив неправильно, те, що е, зробив ці ігри, або думає о комусь. Ніхто цього не знає. Це просто фотографії. На цю, на цю світлину в мене більш немає теорій. До цьому всі світлини завершені. Дякую за те, що подивилися мої відео. До нових зустріч! Всім привіт! З вами, як завжди, Умка. Сьогодні ми поговоримо над світлинами гри в кальмара, які залишили Netflix.